Час новин на Дніпро ТВ, у студії Ксенія Штомполь. Вітаю. Вночі окупанти били по Марганцю та Нікополю. Загиблих та постраждалих немає. Дрон атакував нафтобазу у Клинцях. Це Брянська область Р Ф. Тамтешній губернатор стверджує, що його заглушили засобами радіоелектронної боротьби. Але при знищенні підступний безпілотник встиг скинути боєприпас на територію нафтобази. Після цього там почалась пожежа. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Наразі триває гасіння резервуарів. Дрони, що напередодні атакували нафтобазу у Петербурзі, українського виробництва, повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Безпілотник пролетів тисячу двісті п'ятдесят кілометрів і влучив у ціль, додав він. Реабілітаційний центр Дніпра ставить на ноги захисників України. Військовий Андрій отримав серйозні поранення, коли намагався винести з поля бою загиблих побратимів. Тепер завдання фізичних терапевтів – зробити пацієнта більш мобільним.
Андрій ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати Україну. Тоді й отримав перше поранення.
З позиції росіян з Б Т Р вівся обстріл. З нашої техніки загинуло одразу двоє. Це вже я потім дізнавався, що наш командир загинув перший. І багато поранених повідривало стопи, руки. І мене збило осколком. Ну, у мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз. На ранок я виповз на дорогу, і там мене підібрав Всеволод Стеблюк.
Захисник переніс понад п'ять операцій, довго проходив реабілітацію, проте коли почалась повномасштабна війна, не зміг залишитись осторонь. На Донеччині знову отримав більш серйозне поранення, коли вони з побратимом намагались дістатись до тіл загиблих.
Подивились навколо. Напарник знайшов дві стрічки, побабачив, що там були позиції росіян. Я теж побачив, переступив через дерево і вибухнув, одірвало ногу трошки, ну, потім поповз до машини.
Напарник мене підібрав, тож доповз, запхнув в машину, тому що він не вміє їздити на машині, і потихеньку поїхали.
Термінова операція, потім друга вже у Дніпрі. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Терапевти розповідають, пацієнт робить великі успіхи.
Задачею нашою було просто навчити його, він використовував крісло колісне, тому що не міг використовувати другу ногу вцілілу через слабкість. Наша задача була, щоб він став більш мобільним, щоб він користувався милиці, мог за, міг за допомогою милиці пересуватися і почувати себе безпечно, і не було знизити ризик падіння. І потім було вже протезування, і на цьому етапі ми вчили користуватися протезом і відмовитись від допоміжного засобу.
У Дніпровському центрі реабілітації для кожного захисника розробляється окрема програма з урахуванням запиту пацієнта.
Трьох підозрюваних у справі щодо постачання неякісного одягу для Зе Ес У взято під варту з правом внесення застави у півмільярда гривень для кожного, повідомляє Офіс генпрокурора. Четвертий Ігор Гринкевич у СІЗО з двадцять дев'ятого грудня минулого року, а п'ятого Гринкевича-молодшого оголосила у розшук Де Бе Ер. Він зник, утім відомо, що офіційно кордон він не перетинав. Затримано засновника інвестиційної компанії «Конкорд Капітал» Ігоря під час проходження українсько-польського кордону, повідомила низка ЗМІ. За інформацією журналістів, у офісі компанії обшуки. Справа пов'язана із отриманням права на землю для будівництва котеджного містечка на Київщині. Коли суд винесе вирок Сергію Олійнику та Лаші Свану, напередодні у Бабушкінському райсуді відбулось чергове засідання по справі. Фігурантами є визнані рішенням ер ен бе о злодії у законі Умка Сергій Олійник та Лаша Сван Джачвліані. Відомі друзі одного дніпровського бізнесмена Олександра Наріка Петровського, якого з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Дніпрі не бачили. На попередніх засіданнях розгляд кримінальної справи за участю у сходці так і не почався, бо, по суті, бо адвокати вимагають відводу судді. Затягує час, чи дійсно їх щось не влаштовує, невідомо. Втім, відвід судді прийнято не було. Тож, ймовірно, сьогодні об одинадцятій тридцять таки вдасться розпочати розгляд справи.
Я вам оголошую, що ви затриманий е, в порядку статті двісті восьмої частини першої пункт четвертий е, за підозрою вчинення кримінального правопорушення.
Передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятої значком один Кримінального кодексу України.
На кадрах затримання Умки Дніпровського, одного з членів Дніпровської братви.
Сергій Олександрович Умка Олійник, дата народження п'яте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Місто Дніпро. За даними Ем Ве Ес України, контролює криміналітет у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій областях та частині Західної України. У дві тисячі двадцять першому році чоловік потрапив під санкції ер ен бе о та лічиться у списку злодіїв в законі. Фігурант сайту «Миротворець», партнер відомого кримінального авторитета Олександра Петровського.
Сергій Олійник, він же Умка, товариш одіозного бізнесмена Олександра Наріка Петровського. вісімнадцятого січня на сайті Бабушкінського райсуду було призначено щонайменше три справи, які стосуються товаришів одіозного бізнесмена Олександра Петровського, Умки та Лаші.
Вчора в реєстрі було взагалі три засідання на одинадцяту тридцять і два засідання на тринадцяту нуль нуль. Ми приїхали і вже коли заходили до Бабушкінського суду, нам сказали, що воно на одинадцяту тридцять може і не бути. Але в реєстрі сьогодні вранці воно висіло.
Засідання розпочалось о тринадцятій нуль нуль. На початку адвокати заперечували на перебуванні журналістів під час судового засідання. Втім, за рішенням судді дозвіл отримали. На засіданні були присутні два адвокати. Прокурори та інші були присутні по відеозв'язку.
Судом відтворені усні заяви, які були зазначені, заявлені під час підготовчого судового засідання головуючому судді Татарчук з захисниками. А, е, будь ласка, особи, які з'явилися, е, чи підтримуєте ви зазначені заяви і вашу позицію?
Після вислуханих аргументів суддя видалилась на перерву та повернулась з новою інформацією стосовно засідання.
Суд постановив заяви захисників Киченка, Волоконоваленко, Кришетникова, Іващенка про відвід судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Татарчук від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Джачліані та Олійника у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один ка ка України, залишити без задоволення. Ухвала суду оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде оголошено учасникам судового провадження в шістнадцять сорок п'ять вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Скарги на минулу суддю були через постійні розглядання клопотання з допуску до засідання журналістів.
Мне кажется, что вот эта история, когда все кружится, вертится вокруг только присутствия журналистов на судебном заседании, она уже затянулась. То есть, как минимум, а, журналисты, когда приходят, это я вам уже <laughs> подтверждаю, ведут себя очень тихо, очень скромно.
Втім, Наталія зауважила, що адвокати підсудних роблять все можливе для того, аби журналісти не з'являлись на подальших судових засіданнях. Можливо, саме таким чином вони затягують судовий процес.
Подих минулого. Колись у Дніпрі були вулиці Чекістів, Касіори, Луначарського. Їх перейменували, але подекуди на будівлях можна побачити таблички зі старою назвою. В цілому в місті необхідно замінити десятки тисяч адресних показчиків.
Вулиця Леніна перейменована на Воскресенську, а Комсомольська – на Старокозацьку. У Дніпрі триває процес дерусифікації та декомунізації. На кожній сесії міськради перейменовують вулиці, бульвари, проспекти. Тільки від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у Дніпрі дерусифікували вже понад двісті п'ятдесят вулиць та провулків. Втім, не скрізь на будинках встановлені нові адресні показчики. До того ж, вони мають виглядати відповідно до дизайн-коду міста.
Вообще-то правильно. Чтобы был одинаковый там это, это самое, формат и все, да? Конечно, это было бы хорошо.
Файно.
Ну, тоже в кольорі Дніпра, <laughs> чи в єдиному кольорі.
Ну, приємно, ну як, сприйнятний, сприйнятний. Ну, я може, щось може бути більш гарно, але так до нього, ну, відповідає, ну, що це хвилі, річка, Дніпро.
Код е, доволі гарний вийшов. Ну, просто подобається.
Місце для адресних табличок має бути звільнене від рекламних банерів.
З кінця дві тисячі вісімнадцятого року на території міста діє принципи розміщення засобів зовнішньої реклами, вивісок та табличок, так називаємий дизайн-код міста. Цим документом регламентується розміщення будь-яких конструкцій на фасадах будівель на території міста. В тому числі зазначеним документом, пунктом чотири п'ять п'ять передбачена охоронювана зона для адресних показчиків, в якій заборонено розміщення будь-яких рекламних конструкцій.
Для власників фасадів розробили спеціальний конструктор, в якому можна створити та завантажити макет адресного вказівника.
Ви можете там е, на, ввести назву, е, номер дома, навіть під'їзд, і там все, е, такий генератор згенерує вам е, макет, який можна дати у виробництво і виробити та, та табличку. Все. Це все теж було б бажання. Ми зробили так, щоб користуватися було зручно.
Процес заміни адресних показчиків триває. Сподіваємось, дніпрянам більше не доведеться бачити табличку з вулицею Чекістів чи Якутська. Коли це відбудеться, нам прокоментують представники департаменту житлового господарства у найближчих випусках новин.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Водопостачання відновлять після завершення ремонту. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Є зміни в русі автобусного маршруту номер тридцять чотири. Він курсуватиме в об'їзд по вулиці Титова. Решта громадського транспорту працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. За добу рятувальники приборкали у Дніпрі одну пожежу. Вона сталася у нежитловому секторі. І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно та дощитиме. Температура повітря до восьми градусів тепла. Випуск завершено. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Я ж з вами прощаюсь. Це був мій останній випуск на цьому телеканалі. Бережіть себе та своїх близьких. Разом крокуємо до перемоги.